Зігрітися під час сильних морозів, випити теплого чаю, зарядити мобільний телефон, а на деяких навіть отримати гарячу їжу. У Харкові триває впровадження в життя ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова щодо облаштування пунктів обігріву. Такі наразі створюють по всьому місту, і будуть вони чи не у кожному мікрорайоні.
Игорем Александровичем была поставлена задача э, сделать пункты обогрева э, в определенных местах. На сегодняшний день мы занимаемся этой задачей. Мы взяли у харьковских тепловых сетей э, печки, и сейчас идет их установка. Нашим предприятием будет установлено двадцать девять таких конструкций. Это в пяти районах города Харькова. Часть этих конструкций уже установлены, и они э, могут работать.
Визначено було працівниками надзвичайної ситуації, що саме в цьому приміщенні буде пункт обігріву в нашому закладі освіти. Він зможе прийняти близько до ста чоловік. Для людей буде створено, перш за все, встановлюється на сьогодні вже твердопаливна піч залізна, також буде генератор, є запас води, їжі на випадок такої складної ситуації, також ліки для надання першої медичної допомоги, ну і куточок відпочинку для дітей. Тобто все необхідне буде на цьому пункті обігріву. І кожен житель мікрорайону в разі необхідності, коли буде відключено на довгий час світло чи тепло, зможе прийти, обігрітись, зарядити телефон. Облаштування пунктів обігріву дуже необхідне в наш час.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харьковские известия.